Доброго дня всім.
Всім привіт!
Ну що ж, на сьогодні відео почнеться із того, що під відео ми залишимо дві посилання на петиції про присвоєння звання Героїв України. Ну, на жаль, посмертно. Перший буде це Камінський Дмитро Сергійович, наш односельчанин, недалеко від нас проживав. І другий хлопчина із Черкаської області, Мельник Руслан Миколайович. Хто має можливість, зайдіть, підпишіться, будемо вдячні ми і родини загиблих.
Сьогодні в нас свіжина, як ви вже бачите, по заставці нашого відео. Вже я прийшла на кухню, підчеревину порізала, вже жариться. А це вже і м'ясо. Зараз поріжу і цибулі вже начистила. Вже якраз Коля розбирає. То я зараз нажару, якраз він розбере, потім киші теж розберу. Поїду помию в першу чергу. Перш поїмо свіжини, а потім вже я швиденько. Почали ми 6:30. Вчора з Колею рішали, скільки будемо вставати. Коля каже, в 6 годин ранку. А я кажу, ну давай 5:30. А він каже, аби хоч ти в 6 устала. Але ж у 6 вже поки кави попили і вже почали. Ну, в нас Коля сам ріже. Я вже просто вже з ним, ну, підганяю кабана, просто піджену, але вже як ріже, то я вуха закриваю, відходжу, я таке не дивлюся, там вже Коля сам. Але ж таке, ну, підогнать його. Підчеревина така м'ясна, гарний. Кабан такий вже й здоровий. Вони в нас одинакові, але першого ми закололи вже більше 2 місяці назад, то вже за 2 місяці підріс. Зараз покажу, яка в мене тут вже оце вже підчеревина така. Ще зараз м'ясо добавлю. Отака підчеревина гарна. Це вже багато нарізала. Це більш м'ясо.
Таким великим куском. Такий жирний кабан. Бо підчеревину вже Коля ну, зняв, то жиру багато. Ну так хай жариться, потім цибулі добавлю. Вже майже готова. Ще осталось посолити, поперчити і цибулю додати. Зараз вона перемішається, перець з сіллю. І в кінці цибулю. Цибулі дві таких великих. Вона тут дуже смачна. Да, вилочки є. Фу, будемо їсти. Втомилися, зараз Коля розкаже, яка в нас свіжина, чи сальна, чи м'ясна. Так. Ну що?
Ну так, як ви бачите, кабанчик мав здоров'я, от щастя він не мав. Якось в хліві був менше віддавав, а то не можна було впорати його. То я зразу на вулиці пообрізав, там все поробив. Леся м'якіше вже в хату поносила, там розподіляє їх куди.
Як гарно пожарила.
Що куди, що кому. А можна руками брати, що я вилочку вже. Аристократ такий. Зараз попробуємо.
М'ясна.
Ну, це з-під ножа самий смак. Тоді, коли вже з морозилки, то вже не так. Ну, хоча, добре, звісно, але. І цибульку треба переложувати обов'язково.
Яка красива. Бачка м'ясна, почеревина. Той був не такий, та вже давно у нас не було такого.
Той був меншим. Ну, а цьому у вересні буде рік, як ми його взяли.
Що?
Тушу шкварки. Цього разу додала більше м'яса, щоб такі більш м'ясні були. Затовку дала мамі, в неї піч, то вона там у баняк да в печі натушить. І голову теж Коля порубав, теж холодець буде. Мама таке любить. Я то, ну, холодець роблю із півня в мультиварці. У мене там є функція холодець. Він тоді такий прозорий і, ну, такий нежирний. Ми отакий холодець робимо. А це шкварки тушу. Зараз я солі добавлю, перцю. Баночки наготовила ще раніше. Вже 2 дні стоять. Самі планували, планували, да ніяк не встигали. Уже ми свіжину і прибрали в морозиловку. Все в морозиловку клали, і сало, м'ясо. Вранці прохладно, потім стало вже сонечко, то вже ми у баночки нічого не клали. У мене є місце в морозиловці, я так собі і вирішила, що все положу. Киші помила. Оце, що з кишами багато роботи, треба їх розібрати. Потім поїхала на водойму, там помила. Зараз добавлю оцету і трошки солі, вимочу їх, то це вже завтра буду ковбасу робити. Потім їх почищу тонкі, бо ці грубші, то я їх вимочую вже, ну, на картоплю. То як ви знаєте, що вони не чистяться, а ті, що на м'ясо, то я їх чищу. Так, все заморозила, і печінку, і легені. Потім буду паштет робити, коли буду свободніша. Ну, зараз покажу, які в мене шкварки вже тут. Цього разу більш м'ясніші. Тушила в двох каструлях, а вже в кінці з'єднала в одну. Отакі вже більш м'ясні. Зараз добавлю солі і перець мелений, бо ще нічого не додавала. Отак. Сіль кам'яна. І закрутки я закриваю, то, ну, кам'яна вона підходить. І перець чорний. Зараз перемішаю. Отакі шкварки в нас будуть. Це така каструля велика. Оце, бачите, пропустила кусок м'яса. Якось різала і отак. То вже мішаю, то бачу, що такий.
Що, котику? До кишей додаю столову ложку солі. І оцету небагато, щоб не кислили. Ну, щоб не кислі були. Отак. І оце постоїть. Отак я вже їх перемила, і біля води помила, і вдома перемила. Спочатку думала помити біля хати, змиваючи, але ж потім вирішила їхати, як обично, до води. Там так гарно, і вода, такий струмочок, і так гарно почистилися, помилися. Що, синок? Куди йдеш? Добренько. Зараз я попробую по солі, які вони. Мене любить Коля пробувати, але поїхав жуки кропить. То зараз я. Добре по солі. Я роблю ну, на рахунок солі, щоб трошки були солоніші, ніж я готую їсти. От як я як суп готую, чи щось жару, то це таке більш солоніше, щоб гарненько стояли. І взагалі такі вони добрі. Бо часом буває не досолю, то Коля каже, щось ти геть не досолила, ну, не досолила. Самі смачніші. Мене <laughs> Коля любить, як в тому відео, що в нас було. Добрі. Шкварочки, як ми називаємо. Оце таке більш м'ясне. І зараз буду накладати. Баночки в мене готові. Отакі, щоб і не пересушити. Знизу то будуть більш такі піджарені, які до дна трошки так пристають, бо вже так не можу перемішати.
Ще трошки, щоб жир був поверху. Вже я шкварки переложила. Вийшло в мене 9 літрів з половиною. Каструлю залила водою. Хай трошки постоїть, легше буде, ну, легше помию. Понизу трошки так поприставало. Ну, не пригоріло, а таке пристало, ти, ну, постоїть, відкисне гарно, де й помию. А оце зараз закручу шкварки і хай холодають. Захолодають, винесу в погріб. І ще літру зібрала жиру. Жиру я натушила з того кабана, що раніше в нас був. Ще м'ясо відложили на копчення, будемо також коптити. Винесли його, ну ще я маринад не робила нічого, просто холодаю в погребі. Накрила тюль, щоб мухи нічого. Двері в погріб закрили, але ж все рівно для страховки, щоб все було добре. Накрила його тюлю. Похолодає, потім заправлю. Будемо коптити. Вже ми з свіжиною трошки впоралися, а зараз хочемо з'їздити на поле кукурудзу побачити, що ми там з вами насіяли, бо я то ще й не була там після того. Зараз оглянемо територію.
Ну так, бачите, така кукурузка у нас. Зілечко потрошку сохне, вона покроплена. Тих років то пробував трошки боронувати її, коли ще не витикається із землі, коли така невеличка. Ну, а цього року і не боронував. Не дуже так заганяло зіллям, то покроплена і все. І отак посіяна вона так посходила після нашої сівалочки, ту, що ми сіяли. Такий вигляд має. Це вже вона третій рік кукуруза по кукурузі. Вже трошки така собі, вона нерівномірна, бо тих років була гарніша, краща. Така площа вона буде невеличка.
Ну, як ви бачите, отака в нас кукурудза. Здається, недавно сіяли, а вже ось і по коліна мені. Дощ ішов недавно, а земля вже той суха, вже знов дощу хоче. Вже й малина нас чекає, малину теж оглянули. Треба вже їхати мотоблоком у міжраді, а сапкою в радочку. Ну що ж, будемо вже їхати до хати. Дякуємо всім за перегляд. Ставте лайки, кому сподобалося наше відео. Всім пока!